Усім привіт, друзі! З вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео. І сьогодні я не буду машиністом, я не буду черговим, я не буду оглядати ніякі потяги, я йду на платформу е, двадцять перший кілометр. Насправді я трохи запізнююсь на електричку, друзі. Так, е, діло в тому, що мені, друзі, потрібно поїхати на станцію Трешки, тому що там, е, коротше, якийсь е, парад ретро-потягів, і я хотів їх трішечки познімати. Тому, друзі, я прийшов сюди з мого села, моє село там далеко-далеко знаходиться, і там, на жаль, залізниці немає. Раніше я жив там, село Ягаївка, точніше, селище міського типу, але там, друзі, я звідти переїхав, поки тимчасово там далеко є село. Я сюди приїхав на автобусі в двадцять перший кілометр. І, друзі, чекаю електричку. Ви мене запитаєте, чому, Максим, ти не поїхав на автобусі відразу ж е, до Трешок? Я вам скажу, тому що це було б, друзі, набагато дорожче. Мені вигодніше на автобусі поїхати в двадцять перший кілометр, звідси вже на електричці поїхати, тому що електричка набагато дешевше, ніж той самий, друзі, автобус. Так, там жителі також, напевно, чекають. Електричка повинна приїхати на ось цю колію, друзі. Бачите, там якби червоний сигнал, жовтий, червоний, тому що по цій колії їде електричка. Там також, до речі, жовтий, червоний, скоріш там також якийсь поїзд їде, але там людей немає. Можливо, якийсь вантажний або маневровий. Так, і, по-моєму, електричка, друзі, навіть трішки запізнюється, тому що вона мала приїхати вже хвилину назад. Ви запитаєте, чому я так спішив? Тому що це, друзі, малий зупинний пункт. Ось я вам покажу, там табличка є. Вона далеко трішечки. Ось, ось тут зе пе, двадцять перший кілометр, друга колія, це перша колія, йде відлік від села, від селища, я б навіть сказав, тому що тут дуже мало людей живе, там ж трішки далі там будинків є, ось там будинки є, там якийсь кіоск старий, якийсь колхозний стоїть. Ну, в принципі, нічого страшного, чекаємо електричку. Так, щось її давно немає, вона зазвичай вчасно приходить. Е, житель, привіт, а чому електрички нема? Вона ж зазвичай вчасно приходить, вже якби за розкладом мала приїхати.
Е, Немає електрички, тому що вона запізнюється. Сьогодні понеділок, вона завжди по понеділкам запізнюється.
А, житель, зрозуміло. Ну, в принципі, я, по-моєму, їхав на електричці, вона не запізнювалася, але, ну, не знаю, житель сказав, що понеділок, вона завжди в понеділок запізнюється, там от стільки багатецько жителів стоїть, як бачите, напевно, також на електричку, так. Ну, в принципі, чекаємо.
Шановні пасажири, будьте уважні та обережні. Е, По другій колії прослідує вантажний поїзд.
О, друзі, вантажний поїзд прослідує. Ось чому там жовтий червоний стоїть. Зараз буде вантажний поїзд. Так, це він по цій колії прослідує. Так, друзі, ну нічого, чекаємо. Зараз хоча б подивлюсь на вантажний поїзд. Він навіть швидше, чим електричка прибув.
Так, друзі, я чую, вже переїзд закрився, напевне. О, друзі, їде Машка з якимось вантажним поїздом. Так, Сканія, і там був ще напіввагончик, два напіввагончика там ще було. Так, добре, все, поїзд проїхав. Тепер чекаємо електричку. Так, друзі, капець, електрички я до сих пір не бачу, до сих пір горить вхід, вихідний червоний. Тут же зелений горить, тому що Машка проїхала, а, друзі, електричка ще не проїхала. І дивно, що навіть нема оголошення, що електрички немає. Так, ну добре, друзі, чекаємо, можливо, на якомусь там світофорі стала, можливо, в неї щось зламалося. Напевно, то буде якась ерка або щось таке, тому що, ну, як ви, друзі, розумієте самі, якщо е, електричка так повільно їде, або вона взагалі зламалася, то це, скоріш за все, ерка. Так, друзі, до речі, за обмежувальною лінією ніхто не стоїть, це доволі дивно для жителів, тому що вони на колії виходять, за обмежувальною лінією стоять. Коротше, це якийсь капець з цими жителями, але електрички до сих пір немає.
Шановні пасажири, приміський електропоїзд номер тридцять вісім зі сполученням Гаївка-Трешки запізнюється від свого розкладу на десять хвилин. Вибачайте за незручності.
О, друзі, нарешті сказали, що запізнюється на десять хвилин.
Вони що, серйозно? Мені вже потрібно е, по справам в Трешки вже давним-давно, а вона ще не приїхала.
Та так, жителі, я взагалі в шоці, цієї електрички ще немає. Ну добре, чекаємо. До речі, як бачите, друзі, це така ще одна моя нова карта вже зі змінним струмом, як бачите. Але, друзі, це не так важливо, в принципі, тому що мені терміново потрібно по справам у Трешки. Ну як, не по справам, а просто потяги ці ретро познімати, тому що не кожен день на станції побачиш прям парад з ретро потягів, але, друзі, електричка запізнюється.
Шановні пасажири, приміський потяг зі сполученням Гаївка-Трешки прибуває на першу колію. Будьте уважні та обережні.
Нарешті, друзі, прибуває поїзд. Так де там ця електричка вже, напевно, друзі, скоро буде, в принципі, їхати. Так, до речі, я чомусь не чую звука переїзду. Дивно, можливо, не закрила, або це ж взагалі нас обманули, але навряд чи б нас обманули, друзі. О, друзі, нарешті це ер дев'ять пе, по-моєму, чи пе ка, я точно так, друзі, це ер дев'ять пе. Нарешті ця електричка їде, як, друзі, равлик якийсь незрозумілий, дуже повільно їде. Так, пасажирів в ній майже немає. Яке майже? Взагалі в ній пасажирів немає в цій електричці. Так, добре, жителі, нарешті ця електричка прибула. Так, чому вона не гальмує? Там же платформа закінчується, друзі. Так, ну, по-моєму, вона трішки пригальмовує, але якось дуже повільно. Так, друзі, заходимо вже в ню.
Так, чекаємо поки двері для початку. Так, друзі, вона проїхала, блін, платформою. Машиніст, звісно, друзі, якийсь незрозумілий. Коротше, друзі, електричка прибула, але одним вагоном вона стала чомусь не на платформі. Якийсь, друзі, незрозумілий машиніст. Так, і двері чомусь нам не відчиняють. Ну, добре, чекаємо.
Ну, нарешті ця електричка прибула, мені здається, я вже запізнився. Так, згоден, я також запізнився. Мені потрібно терміново в Василівку, я запізнився, тому що ця електричка запізнилась.
Так, житель, я вас розумію, сподіваюсь, цей, друзі, парад потягів ще не розпочався. Так, я заходжу в головний, тому що тут зазвичай нікого немає. І буду, в принципі, друзі, чекати відправлення. Вона тут стоїть недовго, тому можна почекати. Давайте навіть в головний той зайдемо передній. Так, друзі, жителі чомусь не сідають, не знаю чому, можливо, вони цей чекають чого, когось або щось. Коротше, друзі, я в передньому вагоні, там ну, майже нікого немає в цьому вагоні, і на платформі залишилось тільки кілька жителів. Всі позаходили або в хвостовий, або в моторні. Так, добре, ну, в принципі, чекаємо відправлення, двері вже зачинились, тому думаю, що електричка скоро відправиться, тому, друзі, чекаємо. Що це, друзі? Що за хрінь? Ви чули якийсь стук, неначе, чи що це таке, якийсь як будто удар зробив хтось, чи що?
Чому ця електричка запізнилась? Я запізнююсь через ню. Тепер держи, блін.
Капець, друзі, там якийсь житель, походу, неадекватний, друзі, в іншому вагоні кричить на весь вагон і б'є цю електричку, блін, а чому, за що це Ерка, чому вона винна, друзі, це прекрасна Ерка, а вона, друзі, ще її б'ють ці жителі, не зрозуміло чому. Так, я, ой, блін, я в кабіну випадково зайшов, ну це Майнкрафт, друзі, що таке?
А, вийди з кабіни.
Так, друзі, там мені машиніст вже щось говорить, вибачте, будь ласка, я випадково. Так, добре, капець, друзі, якийсь просто капець повний, там жителі реально в моторному вагоні чи в якомусь іншому, просто якийсь житель сумасшедший, незрозумілий.
Все, нікуди вона не поїде. Якщо я запізнився, значить і всі запізнять.
Капець, друзі, що за удар взагалі був? Капець.
А жителі, ви взагалі, ви з глузду з'їхали, ви прикалуєтесь, зараз ця електричка зламається і ніхто нікуди не поїде.
Так, друзі, там машиніст кричить, якась жесть повна. Там жителі, коротше, якісь там жителі, ще якісь на платформі залишився. Та це не важливо, друзі, важливо те, що там якісь жителі б'ють, коротше, цю електричку, і вона чи зламалась, чи що. Ну, навряд чи вона зламалась від кількох ударів. Це все ж таки радянська електричка, друзі. Вона, в принципі, нормально зроблена, тому навряд чи вона зламалась, але все одно, друзі, це якийсь капець повний.
Так, держи тобі ще, ніхто нікуди не поїде.
О, та друзі, той житель задовбав вже. Я, напевно, туди йти не буду, можливо, це взагалі небезпечно, можливо, він мене буде там бити, цей житель незрозумілий. Це капець, друзі, в мене просто слів немає.
Шановні пасажири, приміський електропоїзд відправляється з першої платформи. Будьте уважні та обережні.
Яке відправляється, я її ще нормально не зламав цю електричку.
Так, друзі, це якийсь капець просто, а не житель. Так, друзі, ой, а чому цей електропоїзд назад їде, незрозуміло. Чому, друзі? Так, ну добре, чекаємо, в принципі, поки вона відправиться і все буде окей. О, там чую щось кляцає в кабіні. Так, напевно, зараз вже будемо відправлятися, друзі. В принципі, так, ось електричка трогається. Ось тут таке селище, як ви бачите, будиночки. Ну, в принципі, тут село невелике, тому тут електрички, в принципі, навіть мало і стоять.
Куди вона відправилася? Все, зараз я не знаю, що я тут зроблю. Жителі, тікайте всі.
Ти з глузду з'їхав, чому ти мені вдарив, мені боляче, хтось викликайте поліцію. Він взагалі якийсь дивний і, походу, ще швидку допомогу, я- він мені руку зламав.
Так, жителі, ви взагалі якісь незрозумілі. Все, що я зараз цю електричку взагалі зламаю і ніхто нікуди не поїде.
Так, друзі, там якийсь капець просто. Я туди не піду в ту електричку. Так, друзі, точніше в ті вагони, тому що це якийсь капець. Так, електричка їде, в принципі, спокійно собі. І проїжджає ось такі доволі гарненькі пейзажі, тут дерева різні е, і так далі. Тому, друзі, можна, в принципі, нормально собі чекати, поки я доїду до трешок. Так, добре, там якісь жителі просто неадекватні. Я думаю, я вже нікуди, друзі, я думаю, я вже нічого знімати не буду, тому що це якийсь капець, там жителі, друзі, е, не зрозуміло, що зробили, тому, можливо, я взагалі не знаю. Так, друзі, що за хрінь? Чому електричка зупинилася?
Жителі, ви що, стоп-кран зірвали чи що? Ви взагалі з глузду з'їхали. Тепер мені тормозну магістраль накачувати, ви ще тут п'ять хвилин будете чекати. Там вже потяги застрягли на тій гаївці, тому що ви тут стоп-крани зриваєте.
Так, друзі, там же якийсь житель стоп-кран зірвав, схоже. Це якийсь капець, електричка зупинилася. Коротше, це якась хрінь. Напевно, я вже далі знімати не буду, друзі. В принципі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. На такій трішечки сумній ноті, я думаю, закінчу. Я думаю, я вже нікуди не поїду, тому що там якісь жителі з глузду з'їхали.
В принципі, друзі, це якийсь капець повний. В принципі, усім бажаю гарного дня і до зустрічі. Просто піпець якийсь. Я вже, напевно, додому поїду, друзі, на наступній станції вийду і сяду на іншу електричку до, ай, друзі, двадцять першого кілометра. Так, добре, бувайте.